Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд інструмента для правки секаторів від Stocker під номером 9080. Продається він в такому блістері. Позаду на картонці схематично на малюнках вказано, яким чином використовувати цей інструмент. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це ось такий специфічного вигляду шкребок з ручкою. За габаритами він 13,5 см по довжині і 13 мм по ширині. Робоча частина складає приблизно 2 см. Основна частина цього інструмента для правки – це є ось такий пластиковий каркас, ручка, чорні елементи ось ці от, це є резинові вставки, які роблять його більш комфортним в утриманні. Зверху ось тут це є пластик чорний, і знизу ця петелька теж виконана з резини. З одного боку ми маємо напис «Штокер». На ньому є ось така от победитова пластинка з гострими кутами. З протилежного боку керамічний брусочок, тобто кусочок керамічної пластинки вплавлений в цей пластик. Кутиком цієї победитової пластинки можна зняти заусенець, а також деякі дефекти на ріжучій кромці, а керамічною пластинкою виконати більш точну доводку інструменту. Подивимося, як це працює. Якщо ми говоримо про секатор, беремо його в такому вигляді, ставимо пластинку під кутом, який рекомендує там Felco або конкретно інший виробник для правки і заточки, тобто там 25 градусів. Намагаємося, по суті, попасти в ріжучу кромку. Ставимо під таким кутом пластинку, щоб кутом пластинки попадати на метал леза, і проводимо ось такий рух. Тобто проводимо рух вздовж ріжучої кромки. Чути, як пластинка зішкрябує метал. Точно так само, таким самим рухом можна зробити правку керамічною пластинкою. Кераміка більш тонко працює. І спочатку ми знімаємо глибокі дефекти победитовою пластинкою, а більш тонкі дефекти, більш тонку доводку виконуємо, власне, керамічною пластинкою. Якщо з цього боку леза тримаємо секатор, ставимо під необхідним кутом її до ріжучої кромки, так, щоб ребром пластинки попадати на метал, і протягуємо. Чуємо, як знімається метал. Точно так само робимо це керамічною пластинкою. Придбати інструмент для правки Stocker 9080 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!